Сьогодні у Моя Профешн суперуспішний гурт ONUKA.
Я можу просто вчинити нереальний скандал.
Про сміливі експерименти та фотосесії.
Для нее это очень большая проблема.
Про сценічні вражаючі луки.
Я навіть не можу сісти в цьому костюмі.
Про гастролі в Будапешті.
Ми за півгодини вийдемо на сцену.
З неперевершеною та чарівною Дєвушкою Блондою.
Дебютний виступ гурту ONUKA відбувся лише рік тому. Сьогодні дівчата найяскравіші на українській сцені.
ONUKA – молодий український гурт, заснований колишньою учасницею Томато Джоус Наталією Жижченко.
Мне на самом деле страшно нравится название проекта. Когда до меня дошло, что это ONUKA, ну то есть что это именно внучка, я просто зааплодировала.
Колектив славиться нестандартним поєднанням народних інструментів та сучасної електронної музики.
Я захоплююсь тими артистами, які не бояться бути першими у якихось нових напрямках музики.
Это и клубная, и легкая, и интеллектуальная украинская музыка.
На рахунку дівчат дві студійні збірки. А вже цієї осені дискографія ONUKI поповниться третім альбомом.
Просто за мить. ONUKA про стиль, концертні луки та сміливі експерименти тільки в Моя Профешн.
Я змінила біля ста, напевно, зачісок.
У нее хороший цвет, у нее хорошая форма, она легкая, она графичная.
Ната сміливо наважується на експерименти із довжиною волосся та формою зачісок.
Можно было поэкспериментировать. Это когда блонд, но блонд какой-то э, синтетическими оттенками. То есть это розовый такой э, металлический, какой-то салатовый металлический. Она бы э, с этими экспериментами в колористике выглядела, ну, не агрессивно, но в то же время очень изысканно.
Натомість, наприклад, в кольорі я дуже консервативна. Якщо мене перефарбувати, я навряд чи вийду там з дому чи з квартири. Що стосується там мейку, я нібито відкрита до колаборації, але якщо щось йде не так, і там якийсь там градієнт або перламутр, я можу просто вчинити нереальний скандал.
У всьому іншому співачка впродовж років не виходить за межі улюбленого стилю.
Классно, что мы сейчас встретились с тобой именно в студии Патоки, так как она создает полностью весь стиль для вашего коллектива. Патока делает для многих артистов яркое, сногсшибательное, а у вас очень лаконичное, в основном черное, белое, серебро я видела, у тебя там костюм один припрятан.
Я дуже люблю мінімалізм і людина дуже лаконічна, тому прості лінії, прості кольори.
Мгм. Мгм.
Можно что-то добавить женственно, можно где-то какие-то Интересные вкрапления, да, в образ. Но вот, вот в основном я бы оставила то, что есть.
У них так само, як і музика створена для кількох ідіотів, які знають, що таке смак. Так само і вдягаються вони так само.
Это очень круто, что они сейчас наконец-то получают э, то внимание, которого они очень давно уже заслуживают. Тот случай, когда все совпало, и не в последнюю очередь, это, конечно же, очень правильный выбор одежды и визуалки. Они молодцы.
Мне кажется, что у нас в стране, глядя на этих девушек, есть стиль, есть вкус, и мы идем вперед.
В стилистике ONUKA ей позволительно очень многие вещи делать, и поэтому тут есть варианты экспериментировать именно с Лесей Патокой как раз это можно делать.
Студія «Патока» об'єднує кількох суперкреативних та амбітних стилістів. Із дві тисячі десятого року вони створюють ексклюзивний одяг та аксесуари для зірок.
К нам всегда могут прийти клиенты с таким полетом фантазии, насколько вообще им хватает.
Серед клієнтів «Патоки» Єва Бушміна, Альбіна Джанабаєва, учасниці гуртів «Не ангели» і Ляпіс Трубецькой, Іван Дорн, колектив «ONUKA» та багато інших.
Если Леся прикладывает кому-то руку, а это такие большие артисты, и Ваня Дорн, и вот ONUKA, да, насколько я понимаю.
Да, все, это все и все.
И как только Леся касается артиста, он становится дороже, у него становится шире стиль, огромное количество поклонников, потому что она умеет как-то так внутреннюю сущность понять артиста, при этом ему дать самые последние тенденции.
Як правило, учасниці гурту «ONUKA» беруть активну участь у створенні своїх концертних костюмів.
Ната зазвичай є таким е, ідеологом. Потім ми разом з Лесією думаємо, як би це краще зробити, і щоб це було і зручно, і ефектно.
Есть пожелания?
На перший погляд, примірки проходять швидко та спокійно. Однак
Были у вас с Патокой когда-то ссоры и споры по поводу вашего стиля? Она говорила: нет, я хочу, чтобы у тебя на голове была какая-то сумасшедшая конструкция. Ты говорила: нет, мне это не подходит.
Ми лише сперечаємося на рахунок того, чи зручно це на сцені.
Я не могу сидеть за установкой в юбке. Вот. Всегда это джинсы, либо это брюки, либо это шорты.
А ну попробуй сесть. Но я переживаю, чтобы эти латы не стали совсем короткими. Издалека у нее будут длинные ноги.
У нее так длинные?
Ну хорошо, ладно.
Ці костюми, обіцяють стилісти, мають вийти зручними. Чого не можна сказати про перші сценічні образи для дебютного виступу ONUKA.
Это эстетика полигональных э, вот таких вот граней. Ната сказала, это моя мечта. Я говорю, все, значит, будем реализовывать твою мечту.
Оно всегда интересно, всегда ярко, необычно выглядит. Вопрос другой, а как в этом выступать?
Как Ната мерила этот костюм, и мы там прикладывали птицы, и она смеялась, что нет, Леся, птица не должна быть больше, чем моя голова.
На концерте она стоит в центре, а у нее еще есть две девушки, одна на клавишах и барабанщица. Девушки стоят по бокам, и это образовывает собой некие крылья.
Когда я сажусь, у меня впивается в горло так крылышко такое. <laughs> И приходится шею ровно держать.
Я навіть не можу сісти в цьому костюмі. Після цього костюму ми вже Лесі сказали, що давай все-таки щось таке, щоб можна було хоча б зігнутися в ньому.
Але суперкреативні костюми не єдине, від чого доводиться відмовлятися учасницям гурту «ONUKA».
І сперечаємося дуже на рахунок підборів, тому що я взагалі підбори не ношу, а Леся вважає, що це концертний все ж таки варіант.
Как правило, это побеждает красота. <laughs>
Далі у «Моя профешн».
Это как смирительная рубашка.
Ее невозможно было остановить.
Міо кутя окутяла.
Вот оно было бы вообще круто.
По поводу концерта в Будапеште.
То дуже яскрава музична подія. Якщо назвати хедлайнерів, то я думаю, все зрозуміло. Якщо це Florence and the Machine, Робі Вільямс, Foals, Jungle, то просто можна радіти, що ми маємо честь, окрім того, що виступати, там просто побути на цих виступах.
Что вы готовите необычного для этого концерта?
Це буде такі, напевно, як лицарські лати, якщо можна так сказати, вони будуть сяяти.
По-моему, все прекрасно. Все.
Мне очень нравится.
Идея в том, чтобы удивить зрителя и чтобы было ощущение какой-то нереальности, потому что когда на эти костюмы попадает свет, много появляется бликов, и это очень красиво и все так играет.
Ми також робимо одяг, який буде як ніби одяг збірної.
Сукні, на яких написано «Україна».
У пошуках патріотичного принту Олеся Патока звернулася до власників бренду «Чапаєв Стріт».
Ми сказали, що звичайно так, бо ONUKA – це українська одна з найкращих нових груп. Звернувся до художника, ми зробили декілька ескізів, є чорний і білий. І ми вже, в принципі, вирішили купити білу тканину. Але потім вона зв'язалася з дівчатами з гурту, і вони кажуть, та ні, все-таки нам більше подобається чорне. Думали, що просто вже не встигнемо. І там був аврал, але врешті-решт вдалося.
Це той одяг, в якому ми будемо проводити там конференцію або просто пересуватися і ходити на інші виступи. Він буде забрендований, і я сподіваюся, що всі водночас зрозуміють, звідки ми і хто ми.
Дивіться далі, чого ніколи не робить Ната на фотосесіях.
Хоча гурт «ONUKA» доволі молодий, графік у дівчат надзвичайно щільний.
Ми готуємося до американсько-канадського туру, і у нас буде дев'ять концертів без вихідних.
І навіть попри таку кількість планів, лідер гурту Ната Жижченко знаходить час для фешн-фотосесій.
Я знала, что есть неделька, когда мы можем это сделать. И, слава богу, у нашего фотографа Виталия Руденко тоже было окошко.
Цього разу Ната Жижченко знімається у кількох модних образах для обкладинки молодіжного глянцю.
Все в формате нашей героини, немного с налетом футуризма. Это трикотажное платье от Тараса Волина. Это молодой дизайнер, очень перспективный. Жакет и юбка – это костюм от Нади Дзяк. Платье от дизайнера Лары Квин с необработанными краями. И вот такие вот также принты. Это как смирительная рубашка.
Героиня обложки, она должна быть харизматична, интересная, веселая, какая-то необычная.
Поставили задачу, что ей нужно на обложке журнала улыбаться. А для нее это очень большая проблема. И меня взяли, чтобы я ее как-то морально поддерживала и веселила.
Проте жодні труднощі не стали на заваді успішній фотосесії.
Она перед камерой перерождается. Нам хватает и пять минут, чтобы получить хороший кадр.
Дивіться далі.
Привіт, М один. Ми знаходимося на фестивалі Сігет.
Про гастролі в Будапешті.
Зараз ми за півгодини вийдемо на сцену і будемо презентувати Україну.
ONUKA, Ukraine!
Все знают, что она не особо разговорчива на своих концертах, а тут она разошлась настолько, что ее невозможно было остановить.
Я, звісно, в інституті вивчала угорську. Jó napot kívánok, viszontlátásra, nagyon köszönöm, mi a kutya a kutya állat.
Я уже получаюсь таким фанатом этого фестиваля, потому что я пятый год, пятый, да, пятый раз подряд, очень много было звезд и очень было много людей. Собралось наших, опять-таки, под сценой много поддержки. И просто подтянулись люди, которые не наши, что было приятно, и люди танцевали и реагировали. То есть была такая, ну, было гордо. Мне очень понравилось, что есть и трембита на сцене, и что есть украинские элементы. Костюм космический абсолютно ей подходящий. Единственное, что, может быть, я бы добавила какого-то элемента такого, который бы совместил этот космос с этникой. Я вот стояла и думала, что если бы у него на голове был венок из серебряных каких-то космических цветов и звезд, вот оно было бы вообще круто.
ONUKA порвала и в очередной раз доказала, что это прорыв в нашем отечественном шоу-бизнесе.
Ната, я желаю вам, конечно же, огромных сцен, любящих и понимающих вас зрителей, что немаловажно. Ну и, конечно, чтобы э, ваша группа «ONUKA», она продолжала расти и удивлять не только этот полушарие, но и передвигались уже в сторону Америки. А с вами была моя профешн и я ваша девушка Блонда.
У наступному випуску «Моя профешн». Відверта Єва Бушміна про свої стосунки з фешн.
Отличный вкус у меня.
З неочікуваними зізнаннями.
Если на меня все будут смотреть, то я начну стесняться.
Про модний стиль життя.
Я решила немножко да. похудеть. Вот.
А.
Та ексклюзивний репортаж зі зйомок довгоочікуваного кліпу.
Голые мужчины тут ходили в полотенчике, я уже парочку себе приглядела там.
Разом з неперевершеною Дєвушкою Блондою ближче до зірок.
С трусиками, как ты любишь.
На М один.